Radio U A Chicago.
Також є ще інформація, що вночі безпілотники атакували ще два нафтопереробні заводи на Росії. Отож, внаслідок удару дрона на Ільському ен пе зе за п'ятдесят кілометрів від Краснодара горів резервуар із дизельним паливом. Площа займання чотириста квадратних метрів. Також безпілотники атакував Новошахтанський завод нафтопродуктів у Ростовській області, і там також сталося займання.
Підсум...
Бачимо, що регулярно по Росії прилітає кожного дня без виключення. Ну і це, напевно, є той такий невимушений, не нав'язаний, не анонсований контрнаступ а, чи нашими силами, чи силами повстанців їхніх, чи силами, не знаю, диверсантів, чи наших партизанів. Одним словом, результат хороший, він подобається.
Також, якщо дивитися на новини, які ми підготували, що ситуація залишається стабільною на фронті України. Ворог продовжує свої ракетні обстріли, обстріли, проте не зрозуміло, чому він ці обстріли, ну, не на фронт, саме в гарячі точки направляє, а по мирних жителях, по нашій інфраструктурі. Тому що зрозуміло, що вони починають переживати, вони розуміють, що вони програють, ну, або, або не знаю, як пояснити, чому їхні дії спрямовані на це, або хочуть просто знищити Україну і тим самим тікаючи.
Вони хочуть, вони хочуть залякати, вони хочуть залякати, вони думають, що наших людей ще можна залякати, хоча насправді всі вже загартовані.
Я би, я би не, я б не погодився. Я думаю, я думаю, що залякування тут вже не, не є ключовим. Вони це зрозуміли, напевно, в перші ж дні, коли ніхто не втік, ну тільки їхні, напевно, п'ята, їхня п'ята колона втекла. Але і три напрямки, по яких ворог може атакувати. Перше, це сухопутний напрямок, де, власне, нема абсолютно ніякого успіху, тому що взяти найгарячіші точки Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, так, стабільно гаряче, стабільно напружено, але немає просування. А беремо ще інші тоді два напрямки, які лишаються, це є повітря і море, власне. Там вони поки що переважають, ну така правда. Ми не маємо достатньої кількості авіації, щоб протистояти їхній авіації. Ми не маємо достатньо кількість П П О, щоб збивати їхні ракети. Власне, тому зараз це питання винищувачів еф шістнадцять настільки є важливим. Про море взагалі можна мовчати, там ми майже нічого не маємо. І тому з акваторії Чорноморського флоту, порту Росія стабільно обстрілює ту саму Херсонщину, а і зараз бачимо, що і по Одещині прилітає. Ці два напрямки ми мусимо підтягнути і в майбутньому перспективі маємо їх вивести на гідний рівень.
Radio U A Chicago.